Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас має бути досить цікаве відео, тому що нам повернулась камера після ремонту. Ми ремонтували цю камеру 2 місяці тому, і от щойно був звук. І вона у нас має проблеми. Дивіться, включаємо і слухайте. У нас пробує взвестися затвор, але нічого не відбувається фізично. Дуже цікаво, тому що ще десь 2 місяці тому ми тут міняли затвор, і мені здається, механізм зводу затвору. Ну, я лінивий, я не подивився наразі в історію, трохи пізніше скажу, що там мінялося, і давайте розбирати. Може, будемо хейтити того, хто то робив, ремонтував, якесь чмо. А що ви думали? Ну не може завжди все бути ідеально. Всі люди помиляються або є якісь моменти, косяки. Ні, ну хто не помиляється, то може написати нам в коментарях, що в нього все ідеально. Ця камера вже бачила життя, вона вже була не раз в сервісі. Це камера нашої постійної клієнтки, і в неї дуже часто. В неї дві такі камери, і вона затвори вбиває, я не знаю, чому так швидко, але вони вбиваються досить швидко. Але тут щось воно якось виглядає так, та проблема не супер стандартно, скажімо так. Тут же в цій камері один раз міняли затвор по гарантії, перший раз в той магазин, де власник камери купив її, і один раз ми вже міняли. Зараз будемо дивитися, що ті майстри там понароблювали. Повернення завжди неприємно, але що поробиш, така наша робота. Це вже наше. Добре, системну плату ми зняли, рухаємося далі. Що, давайте спробуємо мануально на нього подати живлення. Як бачимо, затвор у нас не працює. Але чому? У нас механізм зводу щось його не зводить повністю. Не пробує навіть. Ну, давайте розділимо їх.
Мені здається, що трохи важко сам затвор працює. Важче, ніж мав би. Та що, друзі, я підставив новий цей двигун з редуктором взводу затвору, і все в нас працює з новим, а зі старим не працює. Зараз тут встановлений старий. Дивно. Чому так? Щось наразі не розумію, як так сталося. Ну, зараз я його підрозберу і буду досліджувати. Може, мені щось погане продали? Всяке може бути. Ну, в будь-якому разі, то гарантійний випадок, ми поміняємо, то не проблема, просто шкода, що так сталося. Отже, друзі, досліджуємо проблему. І що ми маємо? Маємо ми редуктор з двигуном, який взводить затвор, і він у нас має тріснуту направляючу. Ну, це не направляюча, важіль тріснутий. Його ми однозначно міняємо. Ось я вже приготував новий, красивий. Але чому так сталося? Чому воно тріснуло? Бо тріснув він не просто так, а тріснув він по тій причині, що наш затворчик, ось він у нас, він дуже тяжко працює. І я, мабуть, цього не помітив тоді, коли все робив і збирав. Зараз вам покажу. Це є затвор, який стакається, старий, неробочий. І він, ну, в принципі, зводиться таким доволі легким рухом пальцем. Я не маю інструментів, щоб вимірювати зусилля. А ось цей наш затвор, на якому поламався, ну, з ким це сталося. І я його прям звести не можу. Він, типу, його важко зрушити з місця. Коли вже зрушуєш, то він йде все окей. Ну, тобто без жодних проблем все працює. Я собі подумав, в чому може бути справа. Так, давайте я їх позначу. Цей старий зношений, а це той, з яким прийшла камера. Той, який я поставив 2 місяці назад. І зараз мені здається, що я зрозумів, в чому тут справа і в чому тут в ньому проблема. Але це не точно. Ось дивіться, у нас тут ці штори, вони мають демпфер гумовий. І той демпфер приклеєний до пластику. І тут я от легко рухаю цією шторою, і вона рухається. А на цьому затворі я не можу так зробити, вона там прям прилипла. Зараз я вам покажу в мікроскопі, як то виглядає. Так, ось ми вже в мікроскопі, ось знову той перший затвор, який легко, в принципі, шторка рухається відносно демпфера. Бачите, у нас тут клей, яким приклеєна ця гумка, він також у нас заліз на саму штору, але воно тут нічого не тримає. А давайте глянемо наш проблемний затвор, який, ну, новий, який пробігав 2 місяці зараз.
Бачите, воно там прям тяжко йому, прям дуже тяжко. Ні назад, ні вперед не хоче класно рухатися. Такий брак видно. І попало туди кусок клею, от, і він нам робить голову. Ну, я дав туди розчиннику, і воно вже зараз краще відліпає. Треба то все добре помити. Там прям того клею всередині в тому пазі багато. Може, то я не правий, а в хибному місці копаю. Ну, зараз ми попробуємо. Бо штори у нас не зношені, нічого тут не зношено. Затвор ще має ходити, ходити. Але не ходить. Отож, друзі, я замінив редуктор. Старий. Старий має проблеми. Пофіксив ту гумку, і мені здається, що вже все стало в норму. Тому думаю, що будемо збирати, пробувати і займатися. Надіюся, все буде гаразд. Насправді, в перший раз в мене такий випадок. Дуже дивно. Дуже-дуже дивно. І надіюсь, що я розібрався, і то в тому була справа, і мені воно більше не повернеться. Бо це наша постійна клієнтка, і хотілося б, щоб в неї все було добре. Збираю назад. Так, я вже камеру трохи зібрав, давайте її включимо. Включили. Ага, там у нас зараз включений електронний затвор, наскільки я розумію.
Фоткай. Хорошо, збираю далі і будемо тестити.